Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – повсякденне життя і світогляд різних станів та етнічних спільнот українського суспільства у XVI – першій половині XVII століття. Сьогодні ми продовжимо вивчати ранній новий час на теренах Європи та України. У цей період Європа вступила у XVI столітті. Це був час прогресу та істотних зрушень у всіх сферах життя європейського суспільства. У кінці 15-го, початку 16 століття українські землі входили до складу різних держав. Більшість українських земель війшла до складу Великого князівства Литовського. Східна Галичина, Західне Поділля, Белщина та Холмщина ввійшли до складу Королівства Польського. Північна Буковина, Східне Закарпаття ввійшли до складу Османської імперії, Західне Закарпаття до складу Священної Римської імперії і Чернігово-Сіверщина до складу Московського царства. Ранній новий час історики часто називають довге середньовіччя, бо модерне суспільство поставало в жорсткому протистоянні із залишками середньовічних традицій. Тому українське суспільство було становим, тобто поділеним на стани і верстви. До привілейованих станів належали шляхта і духовенство. Непривілейованими були селяни, напівпривілейованими – міщани. Усередині станів існували окремі соціальні верстви. У кінці XVI століття з'являється новий стан – козацтво. На верхівці соціальної піраміди, безумовно, знаходилась шляхта. Опрацюйте, будь ласка, даний документ і дайте відповідь на питання. Як можна було стати шляхтичем? Запишіть, які привілеї мала шляхта. Сподіваюсь, що ви зробили правильний висновок. Шляхтичем можна було стати лише по праву народження. Адже у XVI столітті формування станів відбувалося на підставі юридично визнаних прав, привілеїв та обов'язків. Це майже унеможливлювало перехід з одного стану до іншого. І шляхта дійсно мала неймовірні привілеї.
До привілейованих станів українського суспільства традиційно належало духовництво. Воно складалось зі священників з їхніми сім'ями, ченців і людей, які обслуговували церкву, та становило майже десяту частину всього населення. Становище нижчого духовництва залежало від землевласників, на землях яких розташовувалась церковна парафія. Статки, власність на чималі земельні угіддя відрізняли духовництво від інших верств населення. До напівпривілейованого стану належали містяни, які мали привілеї на міське самоврядування і окремий становий суд, займались ремеслами і торгівлею. На правовий статус цієї верстви вплинуло поширення магдебурзького права, системи самоврядування, надання центральною владою мешканцям міст юридичних та економічних привілеїв. Там, де діяло магдебурзьке право, громадяни перебували під захистом міського самоврядування, займалися ремеслом, вели торгівлю на міському ринку, мали нерухоме майно, щонайменше власний будинок. А магдебурзьке право поширюється на українські землі після входження їх до складу Речі Посполитої. Опрацюємо записки голландського мандрівника Ульріха фон Вердума про багатоетнічних західноукраїнських міст на прикладі Кам'янця-Подільського. Місто ділилось на три частини. Південна була заселена вірменами, які мали там свій окремий ринок, ратушу, гарну церкву і багато добре збудованих купецьких будинків. Центральну частину займали руси. Вони мали великий міський дім з високою вежею, кілька гарних церков грецької релігії. У північній частині міста мешкали поляки, які теж мали там свої костьоли, ратушу й ринок. Кожна частина міста мала своє окреме управління. Крім того, тут жило ще понад 70 єврейських родин, старшина яких також вершила судові справи своїх. Отже, ми бачимо з вами, що українське місто було багатоетнічним і районування залежало від національного походження. Будь ласка, пропоную вам виконати вправу на основі, знову ж таки, записок голландського мандрівника Ульріха фон Вердума. Відредагуйте твердження, тобто на місці крапочок вам потрібно вставити пропущене.
Перевіримо вправу. Отже, люди завжди селились згідно своїх матеріальних можливостей та національної приналежності. Під час міських святкувань майстри об'єднувались у групи залежно від цехової приналежності. Українські міста були поліетнічними та складались з представників різних національностей. Найбільш чисельним станом українського населення були селяни, і вони ж знаходились на найнижчому щаблі соціальної піраміди. Французький картограф, автор першої відомої в Європі праці про Україну «Опис України» Гійом Левасер де Боплан докладно описав життя українських селян. Опрацюйте, будь ласка, пропонований документ і запишіть, які повинності та податки сплачували українські селяни на користь панів. Якщо ви були уважні, то зрозумієте наступний вислів Боплана. Польські пани живуть так, ніби вони за життя вже в раю, а українські селяни так, ніби вони за життя вже у пеклі. Для закріплення вивченого на даному етапі пропоную вам перейти за QR-кодом та виконати вправу «Історичні пари», де вам потрібно буде встановити відповідність між представником певного стану українського населення та його характеристиками. В період раннього нового часу одяг, їжа, особливості побуту – все це залежало виключно від соціального походження людини. Звичайно, за модою слідкувала шляхта. Її одяг відповідав модним європейським трендам. Змінився крій, жінки носили широкі манжети з мереживим, горностай був ознакою князівських родин. До вашої уваги одяг заможної і малозаможної шляхти. Джерела свідчать, що привілейовані стани населення, незалежно від своїх матеріальних статків, дотримувались європейської моди того часу. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та виконайте завдання, що вказує на заможність людей, зображених на ілюстраціях. Яку нову для вас інформацію містять джерела щодо матеріалів, крою, шиття та оформлення одягу тогочасної моди? Сформулюйте не менш ніж 5-6 положень та запишіть їх у зошит.
Для підтвердження ваших висновків пропоную опрацювати наступний уривок джерела. З позову Поповича Стефана Шолухи Дорогостайського до підляського воєводи Януша Заславського 1593 року. Джерело свідчить, що навіть представники незаможної шляхти мали дороговартісний одяг, тому часто ставали жертвами грабунку. Давайте розглянемо, як вдягалися селяни. Зіставте зображення селян на малюнку Сергія Шаменкова і уривок зі скарги селянина. Що більше відповідає вашим уявленням – малюнок чи опис селянського вбрання в документі? З опису вигляду та оздоблення одягу, зробленого після пограбування. У бачманівського селянина трошки, крім іншого майна, було забрано два сукмани з лондонського сукна, один зі срібними ґудзиками, кролячу шубу, покриту лондонським сукном синього кольору, лондонську жупицю, італійський жупан зеленого кольору зі срібними ґудзиками, два лондонські вбрання, дві чоловічі шапку, московинського панчу білого кольору, кафтан, новий баранячий кожух, 4 чоловічі тонкі сорочки, 15 кіп готових грошей, 16 голів великої рогатої худоби, 15 овець. З документу виходить, що селяни жили досить заможно і так само заможно вдягалися. Але, можливо, ваша думка зміниться, якщо ви дізнаєтеся, що пограбували не простого селянина, а отамана, тобто сільського старосту. Харчування теж залежало від соціальної приналежності людини. Раціон людини 16-го, першої половини 17 століття слід ділити на їжу аристократів, тобто шляхти і міщанського патриціату, та простолюдинів, незаможних міщан і селян. Треба зазначити, що перелік продуктів був практично однаковим. Різниця була в способі приготування, якості продуктів, кількості вживаного м'яса та риби і, звичайно, заможні люди використовували приправи – імбир, мускат, чорний перець. Бідні верстви населення цього собі дозволити не могли. Як ми бачимо з наведених документів, шляхтича було пограбовано, при цьому в нього було забрано 2 фунти шафрану, 10 фунтів перцю, пів каменя кмину, пів каменя рису, пів каменя імбиру, квіти мускату та ще іншого кореню немало. А у мешканця села на ім'я Кузьмин забрано четвертину яловичого м'яса, засолена свинина та кусень сала.
А тепер поговоримо про наше саме дороге – український борщ. Перед вами набір продуктів, який традиційно ми використовуємо для приготування борщу. Але чи так само це було у 16-му, першій половині 17 століття? Ми повинні зараз з'ясувати, які продукти харчування були основними в раціоні різних верств українського населення. Розгляньте уважно світлину і знайдіть на ній зайве. Які зі складників борщу, на вашу думку, не використовувались у 16-му, першій половині 17 століття? Чому? Якщо ви гарно пам'ятаєте тему «Доба великих географічних відкриттів», то ви з легкістю відкинули картоплю. Але чи тільки картопля була зайвою в цьому харчовому наборі в означуваний період? Зараз ми з вами переглянемо відео і підтвердимо чи спростуємо свої висновки.
Якщо у вас є поле, то засадити його картоплею – святий обов'язок. Припускаю, так казали не тільки в мене вдома, бо за даними 2018 року українці на другому місці за споживанням картоплі. Прикиньте, ми навіть перевершили Перу, батьківщину цієї рослини. Картопля є основою сучасного раціону українця, хоча ще 300 років тому тут про неї нічого не чули. А другим хлібом вона стала тільки у 19-20 століттях. Традиційний український борщ спершу був без картоплі. В різних регіонах його готували по-різному, немає універсального рецепту. Але в основному такий традиційний середньовічний борщ українця складався з бурякового квасу і коренеплодів. Тих же буряків, моркви, капусти, цибулі, часнику і зелені. І так, традиційний борщ був без томатної заправки, бо помідори прийшли до нас вже у 20 столітті з Південної Америки. І без квасолі, бо і та не нашого, а мексиканського походження. На відміну від заморської квасолі, горох і сочевиця здавна культивувались на наших теренах. Це, так би мовити, рідні бобові. Може, тому ми краще перетравлюємо сочевицю, ніж квасолю. Насправді не знаю, чи є між цим зв'язок, але це цікавий факт. Повернімось до городини. Буряк, редька, редиска, ріпа, цибуля, часник, огірки, пастернак, ймовірно, складали овочеву корзину наших предків майже 1000 років тому. Поширена у нас була і спаржа, щоправда, росла вона в лісах як бур'ян і навмисно її не культивували. Вживали в їжу разом з іншими дикорослими рослинами.
В той час, як на Заході, ця рослина вважалась делікатесом і лікарським продуктом. У 18 столітті данський дипломат Юст Юль подорожував Україною і в захопленні писав, що спаржі тут багато, вона не гірша італійської і доступна навіть селянам. Як то кажуть, ми їли спаржу, коли то ще не було мейнстріму.
А зараз відволічіться від екранів комп'ютера. Виконуємо вправу для очей «Великі очі». Сидимо прямо, міцно заплющуємо очі на 5 секунд, потім широко відкриваємо їх. Повторюємо 8-10 разів. Ця вправа зміцнює м'язи повік, покращує кровообіг, сприяє розслабленню м'язів очей. Якщо ви будете виконувати подібну вправу під час роботи з комп'ютером систематично, ваш зір покращиться. І наостанок давайте поговоримо про права жінок в литовсько-польський період. Документи говорять, що в цей період статус жінки був унормований на законодавчому рівні. Перш за все, мова йде про литовські статути. Головою сім'ї був чоловік, жінка знаходилась під його опікою. До заміжжя нею опікувався батько, після заміжжя – чоловік. Якщо жінка виходила заміж без згоди батьків чи опікунів або за чоловіка іншого стану, то втрачала свій посаг та спадкове майно. Хоча, якщо проста дівчина вийде заміж за шляхтича, то стане рівна за статусом чоловікові. У той же час жінка сама могла обрати собі нареченого, але мусила погодити його кандидатуру з сім'єю. Також жінки могли необмежено купувати і продавати будь-яке майно, виступати в залі суду на рівні з чоловіком. Жінки мали добру освіту, більшість міщанок навіть були писемні, добре знали релігійні тексти. Часто жінки ставали меценатками, займалися розвитком культури та освіти. Давайте опрацюємо цікавий документ. Відмова вже під час вінчання шляхтянки, яку брат домовився видати заміж без її на те згоди. 14 лютого 1599 року у домі Яна Мервинського розігралась драма. Саме цього дня прибув Войтех Лонський з багатьма родичами, аби взяти шлюб із сестрою господаря дому Катериною, на той час сиротою. Однак, коли наречені вже стояли на весільному килимі, а священник запитав наречену, чи є на те воля Божа і її власна піти заміж за Лонського, дівчина відповіла відмовою.
Пан брат мій з паном Лонським без волі моєї і відомості, також без приятелів моїх і брата молодшого, не при мені, не в домі своєму, а в домі пана Соломи заочно якусь обіцянку Лонському дав. Однак я так розумію, що на те волі Божої немає, і моєї в стан святий подружній за пана Лонського піти немає, і я на те не погоджуюсь. Давайте подумаємо з огляду на попередні відомості. Чим закінчилась ця історія? З огляду на те, що права жінки були захищені нормами законів, історія закінчилася тим, що шлюб було скасовано. Ми говорили, що жінки дуже часто відігравали значну роль у суспільстві, як меценатки, покровительки освіти. Дуже цікавими з цієї точки зору постатями є Галшка Гулевичівна Острозька та її матір Беата Костелецька. За бажанням ви можете ознайомитися з біографічними даними Галшки Гулевичівни, перейшовши за даним QR-кодом. Не менш цікавими були звичаї, які стосуються перш за все жіноцтва у українських селян. Ми знову звертаємося до книги Гійома Левасера де Боплана «Опис України», в якій він описує залицяння дівчат до парубків. Закохана дівчина заходить до хати батьків парубка, якого любить, коли сподівається застати вдома батька, матір і самого обранця. Зайшовши до покою, вона каже: «Помагай біг». Сівши, вона вихваляє того, хто вразив її серце, називає його одним із згаданих імен, які тут найбільш поширені. Я помітила, дивлячись на твоє обличчя, що ти можеш дбайливо опікати і любити свою жінку. Твої чесноти дозволяють сподіватися, що ти станеш добрим господарем. Ці твої хороші риси схилили мене уклінно просити, аби ти взяв мене за жінку. Далі вона каже те саме батькові й матері, покірно просячи їхньої згоди на шлюб. А якщо дістає відмову або якусь одговірку, то відповідає їм, що нікуди не піде звідси доти, доки він її не пошлюбить і вони не стануть жити разом. Через декілька тижнів батько і мати бувають змушені не тільки погодитись, але й намовляють сина поставитись до неї прихильно, як до дівчини, котра має стати його жінкою. Так само і юнак, бачачи, що дівчина так наполегливо бажає йому добра, Починає дивитись на неї, як на ту, що колись стане володаркою його бажань. Адже прогнати дівчину значило б зневажити увесь її рід, який затаїв би глибоку образу. Ну, я думаю, що вас, очевидно, здивував такий цікавий звичай українців, але це справді отакі от народні традиції. Давайте підсумуємо вивчене. Сьогодні на уроці ми розглянули наступні питання. До складу яких держав входили українські землі у XVI – першій половині XVII століття, що таке стани та верстви, яким був соціальний поділ українського суспільства в період раннього нового часу, які особливості життя, харчування, одягу і побуту загалом мало населення українських теренів в означений період. Ми сьогодні стали справжніми дослідниками історії, тому що історію творять не тільки видатні постаті, історія проходить на фоні життя звичайної маленької людини, яка залишається маловідомою, але саме вона створить історію. Вивчити їжу, житло, знаряддя праці, тобто все, що служить людину, це єдиний спосіб відчути її повсякденне існування. Дома я бажаю вам повторити розділ «Землі України у складі Речі Посполитої», переглянути відповідні параграфи підручника і гарно підготуватись до тематичної атестації. З вами була учитель Одеського ліцею №13 Жеванік Тетяна Василівна. До нових зустрічей!